Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, професійно 35 місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності. Неодноразово наголошую вам, що тракторці всі отримуємо, навісне все отримуємо, будь ласка, запрошуємо всіх придбати до сільськогосподарського помічника та сільськогосподарського обладнання на дані трактори. Оріончик Сороковка, Донфенчик, люкс, 40вочка, ХТ, Шифінг, Труфцінува селочка. Три бенфентики на вустій резі. Вибрали люди з 24-кового шифінгу, передивляються, обдивляються. Зараз буде відгрузка даного тракторця. Ось такий, такий тракторець. Запрошуємо придбати собі тракторця місто Житомир, Проспект Миру, 45В. Дякую.